Sitniks створив можливість вести фінансовий облік одразу в мобільному додатку чи у веб-версії. Наразі є блок Cashflow та баланс. Чуть пізніше з'явиться звіт P and L. Отже, який має функціонал блок Cashflow у Sitniks? По-перше, ви маєте можливість приєднати ваші е, власні карти та розрахункові рахунки з Монобанку та Приватбанку. По-друге, ви зможете під'єднати до Sitniks усі платіжні інтеграції, такі як Liqpay, Fondy, wayforpay, та у зручному форматі відстежувати транзакції по ним. Тобто Sitniks при підключенні будь-якої фінансової інтеграції створює внутрішні рахунки для кожної та поділяє між ними транзакції для зручності відстеження. Але найголовніша функція блоку Cashflow у Sitniks – це призначення транзакцій до замовлень. Ваші менеджери не будуть втрачати жодної транзакції. До речі, ця функція доступна вже у мобільному додатку. Підключайте Sitniks.